Бізнесмени, які є членами Адвентистської церкви, зібрались у санаторії «Сонячні Карпати» на Закарпатті, щоб створити асоціацію підприємців-адвентистів. Подібна організація діє у Європі ще з 19 століття. Попередня зустріч українських бізнесменів відбулася у містечку Буча під Києвом у травні цього року. Тоді підприємці зустрілися, щоб познайомитися та знайти спільні можливості проповідувати Євангеліє, ділилися досвідом християнського способу життя. Тоді ж вирішили організувати ще одну зустріч. Цього разу більше уваги приділили створенню асоціації.
Мы не обсуждали бизнес-вопросы, хотя были какие-то вопросы относительно различного служения в церкви, но самый основной вопрос – это вопрос, как я, имеющий свою работу, свое дело в этом мире, могу потрудиться для Господа в проповеди Евангелия.
Мы хотим не просто группку людей, а чтобы про нас знали и знали не просто по мероприятиям, а по нашим делам. Есть четкая задача, что мы не, ну, как это не совсем благотворительная организация, а это организация, которая помогает узнать о Боге.
Досвідом роботи такої асоціації в Європі поділилася її представниця Крістіана Тейс. Віктор Алєксєєнко, заступник керівника Євроазійського регіону церкви адвентистів сьомого дня, та В'ячеслав Дем'ян, генеральний директор медіагрупи «Надія», також приїхали підтримати підприємців. Ведучий конгресу Олег Харламов заохочував учасників ділитися своїми досвідами, а спікери Юрій Бондаренко та Ірина Ісакова розповідали про важливість здорового способу життя та довірливих стосунків у сім'ї.
Мне хотелось показать, что Господь сотворил и мужчин, и женщин. И Он одинаково любит и мужчин, и женщин, не возвышая одного и не унижая другого. Но каждый из нас имеет разное предназначение. И вот это предназначение, эти отличия очень хотелось показать тем, кто здесь присутствовал, и также рассказать о том, что Бог, Он соединяет две разные половинки для того, чтобы мы могли служить друг другу, любить друг друга и принимать друг друга.
Учасники радіють нагоді побувати на конгресі. З усієї України приїхало більше півсотні підприємців, які прагнуть об'єднатися та допомагати нужденним.
Приехал, опять же, чтобы познакомиться с людьми, у которых тоже есть, возможно, какие-то идеи, какое-то понимание жизни, у которых есть возможность помочь, а реализовать то, что, может быть, другие не могут.
Познайомитись, по-перше, з цими прекрасними людьми, які тут зібрались. По-друге, подивитись той напрямок, в якому рухається взагалі і розвивається асоціація підприємців в Україні. Ну і, можливо, почерпнути якийсь новий досвід.
Дехто із присутніх уже реалізовує свої ідеї. Тетяна Архангельська разом з іще двома бізнесменами оплатила 10-денний відпочинок у адвентистських санаторіях 20 солдатам, які повернулися зі сходу України.
Мне пришла такая в голову мысль, что никто не занимается этими солдатами. Ну, может быть, некоторые психологи. Но как я общалась с некоторыми солдатами, они говорят, что психологи им не помогают, и порой они даже избегают их. И я понимаю, что у меня есть Такой психолог, с которым я могу с ними познакомить, который точно им поможет, это Бог.
Під час зустрічі підприємці обрали тимчасову команду, що працюватиме над створенням статуту та визначатиме правила вступу до асоціації, напрямок і процес одобрення проєктів, що надходитимуть до підприємців. Управлінці організації не отримуватимуть заробітної плати, а членами асоціації зможуть стати підприємці будь-якого роду діяльності.